Здравствуйте, мої любі дітки! Сьогодні у мене для вас є нові логічні завдання. Хочете дізнатися, які? Тож давайте почнемо. На малюнку зображено дерева. Всі вони різні, але якесь тут зайве. Яке це дерево? Здогадались? Так, це ялинка. А як ви дізналися, що це саме вона? Так, тому що інші дерева фруктові. Наступне завдання. Отже, перед вами олівці. Їх потрібно розкласти на свої місця у комірки в певній послідовності. Якщо першим олівчиком намалювати лисичку, то її назвуть рудою. Зелений олівець лежить між помаранчевим і синім. Який олівець буде останнім? Ну що, дітки, здогадалися? Давайте разом. Яким кольором малюють руду лисичку? Так, помаранчевим. Отже, перший олівчик у нас буде помаранчевий. Кладемо його у свою комірку. Далі зелений олівець буде лежати між помаранчевим і синім. Отже, тепер ми знаємо, що наступний олівчик іде зелений, а після нього іде синій, тому що зелений лежить між помаранчевим, який перший, і між синім. Ну і останній олівчик, який ми покладемо у комірку, який буде, звісно, жовтий. Молодці, діти. Наступне завдання. От у нас є такі кубики, бачите? Поміркуйте, будь ласка, чи вистачить цих кубиків, щоб збудувати ось таку вежу. Ну що, вже знаєте відповідь? Для вирішення цього завдання слід порахувати кількість кубиків, які у нас є, і скільки нам необхідно. Тож, давайте рахувати кубики, ті, що зліва спочатку. 1, 2, 3, 4, 5. Це ті кубики, які ми бачимо. Зелений кубик і помаранчевий стоять теж на двох кубиках, але ми їх не бачимо, але їх два. Тобто 5 додати 2 буде 7.
А у вежі, яку нам необхідно збудувати, всього 6 кубиків, тому кубиків нам вистачить. Наступне завдання: перед вами ваги. На вагах зважували фрукти. Спочатку виноград і ананас, а потім той самий виноград з апельсином. Як ви думаєте, який фрукт важить найменше? Ну що, здогадалися який? Пояснюю. На верхніх вагах видно, що ананас важчий за виноград, або виноград важить менше. Але коли той самий виноград поклали на ваги з апельсином, виноград став важити більше, а апельсин менше, тому що апельсин має найменшу вагу. А я вам, дітки, дякую, на все добре.